У Польщі посилюється російська пропаганда та активізуються спецслужби РФ. Їхнє завдання – дискредитувати позиції Польщі в ЄС і НАТО та створити картинку для російських ЗМІ, заявляють в Агенції внутрішньої безпеки Польщі. Кажуть, Росія підтримує пропагандистські проекти, які намагаються об'єднати в Польщі проросійське середовище, сформувати позитивний образ Москви. Про те, як Варшава готується до можливої російської агресії, Маргарита Ситник.
Путін за ґратами у центрі Варшави. Матрьошку з російським президентом зробив кримський художник, який змушений був тікати з анексованого півострова до Польщі.
Певно, йому наболіло, і він вирішив зробити саме такий експонат, саме Путіна, саме у вигляді ніби розмальованої матрьошки, але в той же час із знаками свастики, які показують погляди Путіна.
За такий жарт грати тепер загрожують українцям. Проросійська польська партія «Змяна» подала на українську організацію до суду за образу російського президента.
У польському законодавстві дійсно є такий закон, за яким загрожує до 3 років позбавлення волі за неповагу до міжнародних політиків. Щоправда, цей закон можна назвати мертвим, оскільки за нього ніколи ніхто в Польщі не притягувався до відповідальності. Але партія «Змяна», як бачимо, дуже ретельно знає законодавство.
Проросійська «Змяна» щойно утворилася у Польщі, одразу заявила, визнає анексію Криму, виступає за дружбу з Росією і не вірить, що Путін воює на Донбасі. З такими поглядами змянівці збираються взяти 10% голосів на виборах до Сейму восени. Політолог Бартоломей Бішкоп переконаний, партія фінансується Кремлем.
The states like Russia, like Islamic state, using democracy and using democratic procedures to have influence on the democratic societies.
Це усе російська пропаганда. Росія, як і ісламські держави, використовує демократичні процедури, щоб мати вплив на демократичне суспільство. Польща також пострадянська країна, і я впевнений, що Росія має багато агентів. Але поляки розуміють, що відбувається, і не реагують на пропаганду.
And we must fight.
У Польщі помітили, російська пропаганда посилює вплив в інтернеті, де-не-де в пресі і обережно виходить на вулицю із заходами. Тут розуміють, чекати можна будь-яких провокацій і воліють бути готовими до найгіршого. Польща проводить військові навчання, збільшує фінансування оборони та укріплює шмат кордону з Росією біля Калінінграду. Варшава не чекає, що Росія ось-ось атакує, але тут ще пам'ятають раптовий удар у спину радянської армії у 39-му. Тому Польща готується до можливої агресії. Це польські добровольці навчаються військовій справі на спеціальних курсах.
Wyszło to ze względu na sytuację polityczną i militarną wokół.
Ми це організували власним коштом у зв'язку із ситуацією на Донбасі.
Chcemy być konkurencją dla armii, chcemy raczej służyć pomocą.
Ми не конкуруємо з армією, навпаки, будемо допомагати їй.
Mieliśmy szkolenia medyczne.
Ще донедавна у польському Міноборони з обережністю ставилися до таких військових угруповань. Але нині самі кличуть добровольців через військкомати – повнолітніх чоловіків та жінок з гарним здоров'ям і без судимостей.
Ci ludzie mają dobre intencje, oni chcą się szkolić dla bezpieczeństwa państwa, dla obronności.
У цих людей гарні наміри. Вони хочуть пройти підготовку для забезпечення національної безпеки.
Czasami mają problemy z zarejestrowaniem się, ze spełnieniem pewnych formalnych wymogów.
Тому у Міністерстві національної оборони призначили довірену особу, яка буде допомагати таким організаціям.
Nie wolno ich odrzucać.
Черг у військкомати немає, кажуть у Міноборони, але тільки збираються розширювати свої програми безпеки. Маргарита Ситник, Вадим Литвин із Варшави, Польща, СПЕЦКОР 2+2.